Добрий день, громада. одинадцяте квітня. Як ми бачимо, вже сливка цвіте. А погодка у нас сніг мете, дує. Рапс вже в коліно цвіте, а мороз вже неділю. Один, мінус п'ять. Коротко. І рапс отак в стані у нас. Вітер сильний до одинадцяти метрів в секунду. Абрикоси вже цвіли, а рапс вже цвіте. Уже цвіт викидає. А що викидає? Він вже викинув, навіть от поодинокий цвіт. Жовтенькі квітки вже є. От таке у нас одинадцяте квітня. Отак. Такий стан у нас на сьогодні. По погоді мали на рапсі інсектицидом і, і гербіцидну обробку. Все, тиждень пройшов, цвіт викинуло. Вже все, такого вже, вже не буде. Що далі? Будемо дивитися, слідкувати. Ну, ще такого я не пам'ятаю. Ну, були роки. Один день випав сніг в квітні також. Зразу і розтанув. Не знаю, то передає чи не передає. Ой. От такий у нас день, одинадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. Передаю, через три дня буде сонце, все буде спокійно, але на сьогодні так. Дякую, коротке відео. Всім гарного дня. Хай погоди і незгоди не роблять вам в житті погоди. До побачення.